Іноді подумаю, і страшно, стільки років, мов вітром здуло. Тридцять років тому я, як перекоти поле, подалася до Іспанії на заробітки. І тільки нещодавно пустила коріння знов у рідному Івано-Франківську. Троє діток у нас із Михайлом, мої сонечка. Іноді, звісно, виривалася із заробітків додому, мов птах із клітки, на весілля донечок, на хрестини внуків, на поминки мами, а так день і ніч, як білка в колесі, крутилася, аби родину на ноги поставити. Що вже казати? Мої донечки хоч і мають зі своїми чоловіками роботи хороші, та я ж все одно, як квочка біля них. І квартири купила, і машини з салону, і в хату все, від сервізу до праски, і весілля, як у королівстві справляла, грошей не шкодувала. А от середній Андрійко той завжди відмовлявся від моєї допомоги. Хлопець розумний, освіту здобув, роботу гарну знайшов, тож, як кажуть, сам собі пан. Відтоді й копійки з мене не брав, хіба що онукам щось дарувала. А зараз повернулася я додому, осіла. З чоловіком купили собі гарний будинок з чудовим двориком, де квіти буяють, а свою стару квартиру здаємо в оренду, і от диво дивне. Син завжди знайде час, щоб допомогти, мов янгол-охоронець. У гості ходить часто густо, порається у всьому, що попросимо, ще й сам пропонує. А дочки із зятями, вони з'являються тільки тоді, коли їм щось треба, навіть зараз. От як не крути. Не раз я замислювалася над цим, головою похитуючи. Чому так? Чому син, якому я матеріально не допомагала, рветься до нас, як до сонця, а доньки, яких я забезпечила всім від колиски до вінця, поводяться так відсторонено, як нерідні? Одного вечора прийшов син. Я саме крутилася на кухні, мов та дзига, а Михайло у телевізор втупився, новини дивиться. Син допоміг мені стіл накрити, сів поруч, обняв за плечі. Я й вилила йому, мов на сповіді, свою душу. Поділилася, що мене засмучують стосунки з сім'ями його сестер і з ними самими. Чого вже там? Мамо, а ти не помічаєш, що ти їх розбалувала? Раптом сказав він, наче громом вразив. Я здивувалася, аж ложку з рук випустила. Що ти маєш на увазі? Вони звикли, що ти завжди все даєш. Що б вони не захотіли, весілля, квартира, машина, ремонт – усе було. Ти, мамо, зробила їм золоту клітку, а коли ти все даєш, воно перестає цінуватися, стає нормою.
Я замислилася, мов перед іконою. Адже ж правда, коли доньки телефонували, то майже завжди про щось просили. То що мені тепер робити? Тихо спитала я, відчуваючи, як серце стискається від болю. Бути справедливою, мамо, ти їм дала все. А тепер хай вони тобі теж щось дають, хоча б увагу, турботу, повагу. Я згадала, як на Різдво ми з Михайлом самі готували дванадцять страв. Чекали всіх у гості. Доньки прийшли, посиділи годинку для годиться і побігли, бо справи дітям спати скоро, чоловіки втомилися. А син з невісткою залишились, допомогли прибрати, ще й поговорили потім довго про все на світі, як старі друзі. Якось зателефонувала молодша Оленка. «Мамо, привіт, слухай, а ви з татом не могли б позичити нам трохи грошей? Нам зараз не вистачає на один проєкт, ми б швидко повернули». «Доню, у нас зараз грошей вільних немає. Усе розплановано», – відповіла я, хоч і сумно було, як ніколи. «А, ну добре». Її голос миттєво став холодним, як крига. І після цього вона не дзвонила майже місяць. Душа була не на місці, пекла, мов вогнем. Як же так? Я для них усе, а вони ось таким ставленням віддячують. Невже я заслуговую на таку байдужість? Або ще. Дзвонить донька. Мамо, ми хочемо будиночок купити за містом для відпочинку. Може, продамо нашу стару квартиру? Доню, та ж у нас є дача, кажу. Приїздіть, коли захочете, відпочивайте на природі. Ну, ваша дача – це не зовсім те, чого б ми хотіли. Будиночок маленький і старенький, басейну нема, сауни теж, зручності у дворі, а ми хочемо приїздити самі чи з друзями і відпочивати зі зручностями. Але ж, доню, ми з батьком живемо зі здачі нашої квартири, бо скільки там тої пенсії? Ти хочеш сказати, що на старість не зробили собі жодних заощаджень? Ти ж тридцять років за кордоном працювала. Оленочко, та я ж усе, що заробляла, витрачала на вас із сестрою, щоб ви ні в чому не мали потреби. От тільки не треба зараз докоряти своєю допомогою. Ти мала можливість, то й допомагала. Ти ж для цього на заробітки їздила. Я навіть не знала, що відповісти на це, слова просто застрягли в горлі. Потім подзвонила старша Іринка. «Мамо, а ти не могла б забрати дітей на вихідні? Нам треба трохи відпочити». «Доню, я з татом планувала на дачу поїхати, повітрям подихати, а потім відпочити трохи. Нам же за сімдесят як-не-як. Ну і ясно». І все. Розмова закінчилася, наче її й не було.
А син заходить просто так, приносить мені смаколики, ми п'ємо чай, говоримо про життя, і він ні про що не просить, лише посміхається щиро. Я весь час думаю про його слова. Ти їх розбалувала. Може, він і правду каже, але що тепер робити? Як змінити ситуацію, не зіпсувавши стосунки із доньками, я не знаю. Я хочу, щоб вони приходили до мене не лише заради допомоги, а просто так, як син. Хочу тепла від них, а не тільки прохання, дай грошей чи ще щось. Хочу, щоб вони бачили в мені не лише маминого гаманця, а перш за все люблячу маму. Як навчити їх цінувати мене не лише як скарбничку, а й як дорогу людину? Оце головоломка, ох, тяжка вона, заробітчанська доля, наче хочеться як краще, а виходить, як завжди.